Всім привіт! З вами знову Софі. Практично після 9 місяців моєї відсутності я знову знімаю вам нове відео, але тепер я офіційно склала НМТ, тепер я офіційно стала абітурієнткою і можу вільно знімати вам відео. Ми сьогодні будемо говорити про книгу Івана Багряного «Тигролови». Це є один з моїх найулюбленіших творів взагалі. І найулюбленіший твір з української літератури, здається, тому що я його прочитала в цьому році. І описати те, що я відчувала, коли її читала, це нереально, тому що я і плакала, я і сміялася, я прочитала цей роман за 3 дні. Але мені не хотілося відірватися від нього ні на хвилину. Я просто, от воно мене взяло і несло. Я хотіла просто його постійно читати і зрозуміти, чим же ж він закінчиться. Але він актуальний тим, що дуже багато сторін, людей і ресурсів намагаються нам розповісти, хто такі українці, або що таке Україна, яким ми є, і які наші визначні риси. І мені здається, що цю книгу можна назвати головним посібником з того, ким є українці і що таке Україна. І Іван Багряний, як українець, розповідає всьому світу, що таке бути українцем, що таке український дух і що таке Україна в баченні українців. Тому хочеться сьогодні про це поговорити, але не як завжди. Я виділила декілька пунктів, по яким я буду йти, розповідати вам, про що говорить ця книга, про що говорять ці герої, події, та що хотів донести, на мою думку, Іван Багряний, тому що ця книга – це є посібник з українськості. Тому приєднуйтесь до нашого обговорення. Перше, що я для себе виділила, це життєствердність попри жахливі життєві умови, тому що що і головний герой, що сама книга є дуже життєстверднісними. Григорій Многогрішний – це головний герой роману, є молодим хлопцем, авіаконструктором, навчається в університеті, але його заарештовують за його любов до України. Він переживає там жахливий досвід, його катують і запроваджують в лікарню. Звідти він тікає, потім знову його заарештовують, відправляють в Сибір, і він звідти тікає. Але хоч він розуміє, що він втік, але все одно розуміння того, що рано чи пізно вони тебе знайдуть, воно є. І там, де б інша людина почала зневіру, там, де інша людина зрозуміла, що все марно, він продовжує жити, він знайшов там дружбу, любов і родинні зв'язки, хоч попри те, що вони не були родиною по крові, але вони були дуже об'єднаними, вони були справді, відчувалися як родина, і про це ми також трошки пізніше поговоримо. Другий пункт, який я для себе виділила, це образ Медвина як образ російськості, під якою нічого немає. Тому що, згадуючи перші сторінки «Тигроловів», там є Медвин, який їде в Сибір, в потязі, звісно, до Многогрішного, він курить загадково цигарку, п'є вино, дивиться у вікно і виглядає як ледва не елітою Радянського Союзу, так точно головним в цьому потязі. І він є такою іконою російської класики. Тобто він такий бояр, який їде, який дивиться на всіх цих холопів звисока і думає, який же ж він класний, великий.
І от є справді еталоном цього культа величия. Але що ми бачимо, що коли він катував Григорія Многогрішного, він йому сказав, що ти будеш боятися свого відображення в зеркалі, до тебе будуть приходити люди, яких ти закатував, яких ти вбив, яким ти зруйнував життя. Ти будеш боятися лягати своєю дружиною в ліжко, бути своїми дітьми, ти будеш просто боятися всього, тому що до тебе завжди будуть приходити ці люди, яких ти вбив. І що ми бачимо, що справді він про це думає, що він справді боїться, що він справді думає про це кожен день. Що слова Григорія Многогрішного йому дуже сильно врізалися в співсвідомість. І потім же ж його і вбиває Григорій Многогрішний, і робить вендету. І це показує взагалі цей образ того, що нам завжди продавлювали, що російське – це велике, це великий образ якогось інтелігенції, інтелектуалів, це завжди щось вище. Але ще ми бачимо, що це просто оця от тварь дрожаща, як казав один російський класик, не будемо його сьогодні згадувати, Медвин, який думав, що він великий, але насправді отримав по заслугам. Третій пункт – це те, що російська юність відрізняється від української, нам треба просто серйозно поговорити. Під час прочитання книги «Тигролови» ми бачимо там чотирьох молодих людей. Це Наталка, це Марія, це Грицько і це Григорій. І вони разом проживають своє життя, вони разом дуркують, кепкують один з одного, ходять на полювання, на пантування, співають пісень. Також Грицько потім з Григорієм їдуть на річку Іман, там вони разом також проживають свій досвід, вони там дружать, вони одне одного підтримують, вони одне одному могли вилити все, що в них там на душі. І також, коли Грицько, він закоханий у Марію, а Марія у нього, вони одне одного якось піддівають, але це як якась гра, це не є якимось способом образити одне одного, вони просто одне з одного кепкують, намагаються привернути увагу. І це відчувається дуже смачно. Та я забуваю, що це книга про Григорія Многогрішного, там, де йому пройшло 25 років ув'язнення, це просто виглядає як якісь прекрасні сонячні літні дні і молодість, вічна молодість. Дуже гарно і дуже класно написано. І на противагу цьому у нас є російський контент і російська музика, і російська молодь, яка потім з цього і випливає. Тому що, коли я згадую себе, там, 4-7 клас, я згадую, що я слухала російський реп, російську музику, російський контент. І була, звісно, в оточенні дітей, які теж з цим захоплювалися. І згадуючи кожну пісню, яку я послухала російську, а я їх послухала багато, то в 95% випадках вона була побудована на насиллі, на тому, що я вищий, а ти нижчий, я тебе буду гнобити. А у російському репі це побудовано, можна сказати, у 100% випадках це про насилля над жінками, над людьми, над просто тим, що я вищий, а ти нижчий, я тебе гноблю, ти хто такий? От.
А там це було побудовано як наче на метафорах. Війна – це любов, я тебе переміг у війні, я тебе люблю, але люблю і б'ю. Ну, щось таке. І це було абсолютно насилля. Я просто згадую це, і я дивлюсь зараз на людей, які дозволяють своїм дітям там слухати російський реп, або слухати російську музику, або споживати російський контент, і їм з цим ок. Навіть попри те, що це контент країни, яка з нами воює вже 11 років. Попри це, це контент, це культура, яка побудована на насиллі, на агресії. І я б боялася, щоб якщо моя дитина слухала щось таке, ну, для мене це дивно дуже сильно. І коли я дивлюся на європейську молодь в своїй стрічці Інстаграм, я захоплююсь нею, я пишаюся, що я частиною української, європейської молоді. Але коли я думаю, що до сих пір є діти, які слухають російське, які споживають російський контент, які слухають російський реп і більше нічого, і думають, що українське – це тільки кобзар, сало з рушником, і їм це вбивають в голову люди навколо, діти навколо, а як відповідно, що дітям це вбили в голову їхні батьки і також контент, який споживали, для мене це і боляче, і страшно, тому що я теж була дитиною, якій сказали, що давай по-русски, тому що здесь український ніхто не говорить. І багатьом людям теж це сказали, і це привело до того, що я знала дуже багатьох дітей, людей, які спілкувалися українською мовою, які спілкуються українською мовою, а вони діти спілкуються російською мовою, споживають російський контент, і з цих всіх дітей, ті, хто спілкується українською мовою, це одиниці, буквально, і це дуже сильно сумно, і я сподіваюся, що таких дітей буде ставати все менше, і все більше дітей будуть відкривати собі українськість, тому що це справді класно, справді добре, і це справді, ну, дуже класно це досліджувати, розуміти, хто ти є, і справді йти геть від Москви. Четвертий пункт – це те, що срачі – це українська національна риса. Я дуже часто це чула, і з тим можна і погодитись, і не погодитись, тому що і багато творів з української літератури нам говорять, що через те, що ми сваримося одне з одним, ми не можемо йти до якогось компромісу, до чогось спільного, і це виливається як в щось мале побутове, до того, що ми буквально втрачаємо свою державу, як це описав Пантелеймон Куліш в «Чорній раді». Трошки маніпулятивно, тому що, попри те, що ми справді любимо сваритися, але тому що це є дискусія, ми намагаємося зрозуміти, що кому важливо, і в дискусії народжується істина. Але це також є тезою, що Захід ніколи не розуміє Схід, ми всі дуже різні, ми ніколи не об'єднані, ми ніколи не зможемо об'єднатися. Але Тигролови показує нам те, що родина Сірків не знала, хто такий Григорій Многогрішний. Все, що вони знали, що він українець, що він говорить українською мовою, він такий, як вони. А вони живуть в Росії, в країні, яка їм чужа. Вони живуть не в своїй країні, але вони допомогли своєму земляку, бо вони є однакові, вони українці. І вони об'єднані в цьому, вони прийняли його як свою дитину, як свого сина, а їх діти прийняли його як свого друга, як ще одного свого брата.
Як на мене, це дуже класна риза. Це дуже класно показано, що об'єднатися можливо і об'єднатися потрібно, коли комусь з нас загрожує якась небезпека. Що ти завжди знаєш, що можна прийти до когось і отримати допомогу просто тому, що ви з одної землі, ви є земляками. І це також дуже класна риса, і вона показує українців ще з такого боку. Повторення уроків Шевченківського Кавказу або образ Петра Дятлова. Він натхнений, мені здається, саме цим твором, хоч Шевченко писав про Кавказ, а Багряний про Сибір, але це все одно є схожі паралелі. Є тунгус Петро Дятлов, який є прекрасним мисливцем, він добре спілкується з родиною Сірків і з старим Сірком. І вони є друзями. І він знайомиться з Григорієм Многогрішним, вітається з Наталкою і Грицьком, і в цьому є також повага, тому що він звертається до них як Наталка і як Грицько. Тобто як от їхню українську форму імен. Хоч і Наталка згадувала, що росіяни ставились до них, казали, що там вони хохли, типу, уявіть, хохли почали тигрів ловити. От вона згадувала, як до них з неповагою ставились росіяни, і як Тунгус ставиться до них справді з повагою, як до друзів. І вони до нього теж ставляться поважливо. І згадують, що у нього є дуже гарна жінка, росіянка, але вона, можливо, і зрозуміла, що вона дуже гарна, що і вона почала йому зраджувати, що вона його не тримала, можна сказати, як рівну собі людину, що вона його не сприймала, і він був таким дурним у неї на побігушках, і він виглядав таким протягом всього твору, хоч є, можливо, і дуже цікавою особистістю, що Сірко згадував, що він є прекрасним мисливцем, але він виглядає дуже нещасною і неавтономною людиною, не є не незалежною. І це також показано національні меншини в Російській імперії, мені здається, є дуже таким чітким образом. Шостий пункт – це образ Наталки Сірківни як один з найкращих образів жінки в українській літературі. Наталка – це просто щось прекрасне. Образ Наталки є дуже цікавим, дуже цілісним, тому що вона водночас є дуже доброю, чуйною, милою дівчиною, але в той самий момент вона є дуже характерною, вона мисливиця на тигрів, що взагалі, задумайтесь, дівчина мисливиця на тигрів. Типу, це дуже прогресивний образ в літературі тих часів і просто в літературі. І вона є дуже характерною. І згадують, що її виховував її старший брат, який загинув, коли вони полювали на тигрів. І батько дуже любить цю рису Наталки, що вона мало чого боялася, вона кидалася відразу в полювання, їй нічого не було страшно, і батько це любив, а мати дуже сильно дивувалася. Хоча, знаючи, який був її старший син, це не було дивно, і що вона взяла багато яких рис від нього. І також показується ставлення Григорія і чоловіків до Наталки як до рівної в одному епізоді цієї книги. Останнім стріляв Григорій. До правди він хвилювався, бував він на різних стрільбищах і не був новаком в стрілецькім ділі. На всякій зброї мисливській, немисливській, як кажуть, зуби з'їв. Мав навіть колись ворошилівські значки і на всяких змаганнях стрілецьких пописувався знаменито. Але тут, на цім іспиті, на цім виїмковім змаганні хвилювався. І рушниця нова невивірена, і іспит складати не треба незвичайний, змагатися з стрільцями, яких далебі ще не зустрічав у житті. Коли б йому хтось колись запропонував змагатися з дівчиною в стрілецтві, він посміявся б і взяв би за це злий жарт. Але тут бачив, що може бути побитий, і то саме дівчиною. Але Наталки також є і дитячі риси, тому що згадується, як вона могла і почати співати, і почати дуркувати, як казала її мати. І мати бачила, що з нею щось робиться не те, що коли Григорій поїхав з Грицем восени, то вона так дуркувала, вона щось бігала, співала собі під ніс, і мати розуміла, що щось з донькою не те. І вона часто могла такою бути, і вона водночас могла бути інфантильною дівчиною, водночас доброю і милою, а в інший момент вона могла бути характерною, сильною і дуже вольовою особистістю. І це такий комплексний персонаж, вона дуже сильна, дуже класна. І мені здається, що от коли я прочитала Тигролова, я почала орієнтуватися саме на образ Наталки Сірківни, і мені здається, що це просто от один з найкращих жіночих персонажів, які взагалі написали в українській літературі. Сьомий пункт – це стосунки Сірків з Григорієм Многогрішним без розуміння, хто він є. Тому що Сірки здогадувалися, що Григорій Многогрішний втік з етапу, але йому це ніколи не казали і не дорікали йому за це, хоч розуміли, що якщо по нього прийдуть, то їх також можуть посадити і засудити. Але ніколи ні Сірко, ні мати, ні Гриць, ні Наталка не говорили, що вони підозрюють, ким він є. І коли вже він сказав Наталці, ким він є, то їхні стосунки, можна сказати, починають з цього моменту, хоч вони там і були сцени з поцілунками, і з якимись поглядами, і зрозуміло того, що вони одне одному подобаються, але вони ніколи не могли дійти до чогось конкретного через саме оцю от незрозумілість, ким він є насправді, точну зрозумілість. І попри це вони йому допомагають, хоч розуміють, що вони не можуть допомогти йому повністю, без розуміння повної картини. І це те саме впираємось в проблему, що коли тебе не просять про допомогу, ти не можеш до кінця допомогти людині, тому що ти не розумієш, що саме їй потрібно в цей момент. Восьмий пункт – це Григорій Многогрішний як людський ідеал. Нам на уроках літератури казали, що от всі персонажі Тигроловів – це як не реальні люди, це суперідеальні персонажі, У них немає жодної негативної риси. Це от прямо от ідеали ідеали. Таких ідеальних людей існувати не може. Хоча я з цим дуже погодилася, це можна сказати як думка літературної спільноти щодо цього твору, але мені здається, що Многогрішний, він був справжньою людиною, я повірила в те, що він міг існувати. І як Наталка, як і Грицько, як і Сірки. Тому що там були показані такі сцени, що він відчував і гнів, і сум, і біль. Тобто, ну, я йому повірила. Це справжній персонаж, справжня людина, яка могла існувати, як і всі інші герої. Але про те, що він супер ідеальний, можливо, я про це і погодилась, тому що це прям от супер ідеальний чоловік, прям супер ідеальний персонаж. Дев'ятий пункт я назвала як пункт без назви, але з дуже сильним підтекстом. Але для цього мені треба зачитати один епізод. Тільки тепер Григорій звернув увагу на дівчат, що сиділи насупроти, що пили свою вбогу каву. Коли пишногруда подалася геть, вони перезирнулися, сміялися, одна радісно вголос, друга про себе, і пасли очима за хлопцями. Григорій з нечів'я одним оком почав спостерігати за ними. Дивився, як вони сьорбали каву. Обидві вродливі, одна бистроока і так зачіпала бровою грайливо, друга смутна. Обидві втомлені, змарнілі, десь, видно, зле дівчатам живеться, то сьорбають каву, бо ні за що повечеряти. Стареньке вбрання було на них вже цироване-перецироване, на ногах стоптані грубі черевики, вони їх ховали під стільці. Одна в потертих простих панчохах, інша в хлоп'ячих шкарпетках, голі литки теж ховав під стільцем. В такому убранні ніхто їх і не просить до танцю, та якісь вони тихі, нестильні тут, як сільські дівчата. Раптом Григорій уловив фразу, і враз ринув у пам'яті ешелон, набитий дитячим плачем, материнським розпачем, і ці етапи, і та пісня про горіховий листочок. Світанок ждав в колесах. Дівчата говорили українською мовою, і так, ніби хто врізав батогом по серці, ніби обухом по карку. Взагалі, твір він дуже гарно описує епізоди полювання, спілкування Григорія з родиною Сірків, дружби, любові, також безнадії, думок Григорія про заслання. Також там є епізоди про життя українців, засланих в Сибірі, про їхнє життя, про те, як Григорій за ним спостерігав і як йому рвалося серце за цих дівчат, які там сиділи, за людей, які їхали разом з ним в тому потязі, і як всі вони говорили українською. І там були всі діалекти, там люди говорили різними словами, різні пісні співали, різні вірші декламували, але вони всі були українцями, вони всі були об'єднані одним горем. І це також показувало, це було дуже сильно. І я пам'ятаю, що я навіть плакала, тому що це наскільки було реально сильні епізоди того, що це наше горе, це наше спільне горе. І навіть попри те, що Можливо, у нас ми спілкуємося різними діалектами, різними поняттями, і ми співаємо різні пісні, але все одно у нас однаковий досвід, і все одно ми розуміємо одне одного, і все одно це схиляється до тої думки, що ми об'єднані і ми підтримуємо одне одного будь-де, навіть в тому самому Сибірі. 10-й, останній пункт звучить як «Лучше быть живым трусом, чем мертвым смельчаком» проти «Сміливі завжди мають щастя». Перше речення я почула дуже давно в якійсь російській книзі, коли читала її. А «Сміливі завжди мають щастя» – це завжди речення, яке казала мати Грицька і Наталки «Сміливі завжди мають щастя». І воно також звучить в кінці книги і є таким завершальним акордом цього твору. І для мене це дуже контрастні два поняття, тому що перший нам таки говорить, що краще покинути всі свої якісь переконання, якісь позиції і вижити в будь-якій формі, там, скаліченим, ще якимось, ну, просто, знаєте, існувати, просто існувати – це вже краще, ніж там померти за те, що тобі було важливо. Типу, це дурість, а це дуже правильне рішення. А сміливі мають щастя, воно нам говорить про те, що завжди ризикуй, і рано чи пізно до тебе воно прийде. Ті, хто ризикують, вони зможуть хоча б щось отримати, ніж ті, хто просто будуть пасивно сидіти і дивитися. Бо там немає жодного шансу. А коли ти хоч щось намагаєшся зробити, то, можливо, в тебе і вийде. І це саме сталося і в Тигроловах, тому що Многогрішний, він спробував, він ризикнув, він захотів стати щасливим, він захотів, він мав переконання, він мав позиції, які він не хотів позбуватися. І він ризикнув. І він, можливо, в нього не все збулося, але він вижив, він отримав кохання, він отримав щось більше, він отримав дружбу, він отримав відчуття, що він не один такий, що його розуміє родина Сірків і всі українці, і більшість українців, і українці, які з ним їхали, і що нас багато, ми об'єднані, ми одне одного можемо зрозуміти. І він отримав набагато більше, ніж він просто змирився з життям. Тому я вважаю, що «Сміливі завжди мають щастя» – це девіз не тільки цієї книги, а й девіз українців і України. Сподіваюсь, вам було цікаво провести зі мною цей час, вам було цікаво послухати про тигроловів, та я наштовхнула вас на роздуми. Дякую, що переглянули це відео. З вами була Софі. До нових зустрічей!